Вітаю всіх, мої дорогенькі. Завтра у нас 5 лютого 26 року. І, звичайно, ми будемо дивитися поради на день для знаків зодіаку. Так, для багатьох буде багато дорог. День може бути конфліктним, день може бути напряженим, можуть бути якісь страхи, багато дорог і, скажімо так, день може бути перемінчивим. Вечір може бути, треба провести в кругу сім'ї, заспокоїтися в сімейному затишку, тому що день напряжений і важкенький. Так що будьте уважні в дорогах, в конфліктах і так далі. Як завжди, ми починаємо з овнів. Поради для овнів. Ну, от такий день для овнів, да? Овновський, це сам овен, рыцарь жезлов. Напряженно чоловік скаче кудись вперед, ризикуючи на повному ходу, за ним огонь. Тобто день енергійний, день швидкий такий, день, коли все рухається і все вирішується багато і зразу. Головне не вирішувати все з наскоку. З наскоку. Перед тим, як отак летіти во всю бистроту, да, дуже добре подумайте, куди ви летите і що ви будете робити. Далі у нас іде отшельник для тільців. Тільцям треба обов'язково залишитись наодинці і проаналізувати ситуацію, да? Що, який путь пройшов, яких знань не вистачає, що чекає далі, куди йтиму, і розібратися в собі. І взагалі побути подальше від людей наодинці. І тим більше не спішити. Так, королева кубків — це у нас близнюки. Близнюки, вам треба всіх очарувати, красиво себе подати, показати свої найкращі людські якості, да, когось, можливо, навіть пробачити, або хоча б попитатися пробачити. Але дивіться, щоб люди не прийняли вашу доброту і вміння пробачати за слабкість і не почали вас іспользувати в наглу. Далі у нас ідуть вищий суд для раків. Раки, завтра можете почути щось таке дуже важливе для себе, да? Якусь важливу звістку. Ну і день получення по заслугам. Що заслужили, те завтра і отримаєте. Или конфетку, пряничок, или по жопці получите. Далі у нас ідуть леви. Леви, хороший день, який можна провести з колективом, з рідними, з друзями, збор урожая, радість якась, можливо, буде що відсвяткувати. І взагалі зарядіть себе на позитив. Ви давно не відпочивали, і вам потрібно розслабитися. Далі у нас діви. Паж кубків. Діви, ви будете робити більше всього те, що робите завжди. Да? Відповідально, ответственно, як завжди це роблять діви, перфекціоністи, вирішувати свої питання, чекати добрих новин і головна ваша задача — бути в доброму гуморі.
Всі питання краще завтра дівам вирішувати полюбовно. Далі, королева мечів для терезів. А от терезам треба кое-кому показати його місце. Да? Сказати: "Ні, дорогенький, я вмію говорити ні, і у мене є кордони. Да? Я встановлюю свої правила, як за мною можна, а як не можна себе вести". Далі, скорпіончики, імператриця. День удачний во всіх отношениях, скажімо так. Да? Хороший день. Імператриця завжди про прирост, про успіх, про изобилие, про удачу, і хай так і буде. Стрільці, що карти радять вам? А вам радять прискоритися, стрільці. Вам радять прискоритися. Дивіться, буде дуже активний день, тому що восьмерка жезлов, да, всі стріли летять, тобто що? І те, що на місці стояло, вдруг здвинеться, і нові якісь проблемки підійдуть, і їх треба буде вирішувати всі і зразу. І тому вам потребується дуже багато енергії, пруткості, швидкості, да, і так далі. П'ятерочка пентаклів випадає для Козірога. Так, козірожки, якісь матеріальні потери можуть бути. Або ощущення, що немає вже сил, вже нічого не хочеться, або ощущення, що я нікому вже не потрібний, ніхто мене не любить, піду я у садочок, наїмся черв'ячків. В долг не даємо, самі в борги не залазимо, нічого не купляємо того, що вам не треба, а лучше взагалі нічого такого завтра не купляти. Ну, я не имею в виду колбаса в АТБ. Які-небудь крупні покупки. Гроші нікуди не вкладаємо, не міняємо і не бігаємо по обмінниках, і не питаємо, а в чому зараз краще хранити валюту. Тому що потеряєте. Так, і далі у нас що йде? Водолії, карта Луна. Ну, карта вас попереджає, що день буде, коли ви будете відчувати себе, як наче вас обманюють, вводять в заблуждення, друзі, які лащаться як собаки, вам брешуть. Да? Що життя йде шаг вперед, два назад, і завтра буде именно оці два шага назад, коли в голові не вкладається, що взагалі на якому світі ти знаходишся. Для когось може відігратися як головна боль, для когось як похмілля. Або запой. Далі у нас ідуть рибки, Паж Пентаклей. Паж Пентаклей – це хороша робоча карта. Чи вдома ви будете працювати, чи на роботі, але це заробляння грошей, це виконування своїх обов'язків. Да? Це у нас такий примірний ученик, який все робить на відмінно. Всім бажаю тихої і мирної ночі, без тривог повітряних і душевних, і завтрашнього продуктивного дня.